Всім привіт, з вами Кеша Кеш, дякую за е, перегляди, дякую за лайки всім. Так, ну коротше, е, моя машина сьогодні буде готова, то Теся, а от от вот що зробив. Ну подивіться, він нормальний. Пиши в коментарях, він нормальний чи не нормальний. Во, врізався сюди. Типу, типу стояв трактор сусіда. Пам'ятаєте? Чого ракета летить весь день? Чому ти з- залишав тут машину? Скажи. Коротше, я буду коментувати так. Бо я хочу посунув. Ну, якщо в мене появиться ще машина, я їх сюди запаркую. І я веду певно їх. Ну так, тільки я їх закрив, то буде. Е, та, та твої машини крадуть тоді. Та ні, не краде, я їх закрив. Можуть красти. Логічно. Не можу теж так написати. Та напиши комент. Ой. Ну, я вам казав вже, напиши в коментарях, ну якщо не почули. Так. Так, ну, ну давайте. Так, де? Так. Що там Тім? Бачили? Ви бачите там? Там нас машин. Так, напиши в коментарях, він нормальний чи не нормальний. Я не знаю. Так, ну поїхали на машині. Пиши в коментарях, яка вам більше подобається машина вот така, за неї лайк. А за цю підписку. М, напиши- Або напиши в коментарях, яка вам подобається. Мерседес чи оце, як так, не знаю, забув вже. Короче, поїдемо. Я скажу, що в мене Мерседесу їду, бо я його недавно купив, хочу, щоб йому може три роки. Ну я тільки наче на моїх, так, давайте їдемо до моєї машини. Так, поїхали. Чекай, стоп, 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 стоп. Чекай, треба подивитися на карті машини. Будемо знову. Так, ти холодний пати, так, мені куди треба? Чекай. Чекай, чекай десь. Ні, не сюди. Чекай, забув, куди мені їхати. Ах. Коротше, я хоч пам'ятаю, що треба сюди заїхати, а потім. Так, а, по сюди, а потім сюди і во, нам треба ось сюди. Серйозно?
Тисячу метрів? Серйозно? Хоч поїхали. Я не буду розмовляти, ви можете розмовляти. Я вас не почую, напишіть в коментарях. Що там така машина така зелена? Велика. Та що ти наробив? Його не було. Алло, я дивився по дорозі. Так, тебе камеру. Ну що ти наробив, дурень? Та ще ні. Так, давайте по такому. Та куди ти йдеш? Я бачу машину. Так, тільки я, тільки має бути три машини, що мені робити, напишіть в коментарях. Ремонт. Потратити п'ятсот гривень. Цього дурня. Та що ти робиш? Ну скажи же. Є. Блін, комусь сказали. Також вже так поїхав. Та блін! Ви їхати не вмієте. Так, ви до цього будете мене назад. Ви їхати не вмієте, чи що? А куди ти їдеш? Не бачиш, що я є. Сліпей? А, дівчина. Що ви робите мені? Що багажник сломали? З вас має те, що вже грошей потратити. Вже поїхати не можу нормально. Пиши в коментарях, вони дурні чи п'яні. А чому мене багажник лишався, що в мене є вже? І номера немає. Я теж звідси там не. А, ні, потрібно, якщо в мене багажник сломають. Так, ви що, знову пробка? Що я не доробила? А, бо війна, війна. А то ніхто не їде? А, тут тільки їдуть. Понятно. Та так як звернутися, то люди ходять. Ну, Поїхали. Блін, я хочу виключити вже камеру. Так. Та ё-моё, я зупиняю машину, ти що так не тормоз? Може, треба отак? Вообще. Що? Йо. Чекай, стоп. Що, знайшов ту саму тве- ті самі двері? Я що, навіщо? Це з Ютуба я. Що за? Бачите зараз? С- Що знайшов? Так, це що? А тут нічого. Ну, коротше, підемо краще. Що тут? Так, тільки я отут, во зрозумієте, во, отут, щоб знайти. Та, та йоми, давай. Ж. Так, давай. Так, камеру включаємо. Їдемо. Поїхали. Я вже казав, що повторяю. Я мені ще далеко їхати. Вже сімсот метрів. Йоми, вже вечір. Мені треба поспішати, бо скоро буде ніч. Кафтан в сімнадцять нуль нуль. Намотав два во. Зараз. Так, ну нікуди на ще добрала, ну просто їхати не знаю. Йоми, бачиш, що він не робить зараз?
Та куди ти йдеш? Не тебе посадять. Ну, ж- ну все. Хоняв. Та ви знаєте, що ви зробили? Знову. Так, я проїхав. Ну, блін, машина шкода. Тепер фари не буду світити тільки мною. Ну це гарно, ми доїхали. Так, ну нічого, завтра підрекомендую. Так, давай. Я поки то. А ви казали. Ой, як там? Я казав, що я буду йти до школи, я вже йшов і. І віддихай. По субота, неділя. Так, давайте подивимося мою машину. І ви готові, і вона отака. Що? Бачили? Во моя машинка. Які номера круті так зараз. Ой, які номера круті, тільки побачити не можна нормально. Може зроблю? Може. Так, ну то в мене так класніше буде. Так, що чекай, тут видно взагалі. Ну, видно. Так, тільки як я поїду, якщо в мене ще тут є. Так, ну давайте поїдемо на цю, а оцю заберуть. Так, так, я нам дзвоню. Алло. Так, е, тут моя машина, вот тут, вот я вам покажу. Вот, там. Е, так, так. П'ять тисяч? Ну, добре. Я зараз покажу кар, е, карту тут. Ось сюди, вот. Ага. Баба, баба, так, так. Короче, п'ять тисяч мені треба заплатити, щоб моя машина так, тут карту треба. Так, Сонячні. Коротше, я поїду додому вже ось там. Ой, вже тут. І
You're with Smokey on Midnight Drift, where funk hits every corner. In Novigrad, heads will turn when you roll out in your ride.
м, тут віддихати.
Flashy, expensive cars always grab attention.
Так, ну що вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Make sure everyone knows who's running the show.
І всім па-па!